Давай!
Ні. Єсть. Да-да-да-да-да.
Ну що, ти дочекався його?
Тут нарешті на нас пішов.
Це хорошо.
А я дивлюся по кончику удилища.
Я ж бачу, я ж бачу, що він.
Остановився, остановився, потім раз, чуть пішов на натяжка.
А я бачу, він загнув так капець.
Чуєш, іде на нас.
Старайся виводити його десь кудись.
Щось він дуже сильно швидко йде на нас.
Да?
Чи це я з переляку його так маслаю?
Може, йде на нас.
Може, це карась? <laughs>
А ну, не карась. Пропусти мене туди, я зайду. Може, чи.
Слухай, ну так зразу остановився, то, звісно, круто.
Сазаненко, каже, карась. Він, він зараз не, не лисий.
Лисий. Ні.
Та ти його.
Слухай.
Ти його затягнув, наче на такому форсажі, що я не знаю.
Я його... <laughs> Ти бачиш, я перелякався, щоб він просто не зійшов.
Ти перелякався більше, ніж він. Такий форсаж включив, що він.
Клас. Слухай, ну то я його, значить, просто...
Ти його так фор... злякав, що він.
Да, він з переляку не знав. Да, диви, три з половиною.
Та я тобі кажу, три з половиною залізо.
А ну давай зважимо.
Вважав.
<laughs> Чотири і чотири, друзі. Ти бачив, як він мене вилетів? <laughs> Я в шокі.